Присядьте, будь ласка. Чого у нас людей стільки зібралося?
Громада Житомира.
М?
Громада Житомира.
Прийшов Чорноряд. Ряд. Хто це?
Так, зібралася громада. Бачите, хто у нас є.
Слідуюче засідання треба буде робити на 300 осіб зал.
Каких осіб?
Зал.
Людей.
Я кажу про зал. Я кажу про зал.
Людей, а не осіб. Да,
На 300 людей тут.
Вже подивимося свої.
Лена, я
Ні, сядь, добре. Задню туди за себе постав, щоб відео тобі не заважало.
Конечно.
Чуть-чуть. Тісненько, як у танку.
Слухайте у відкритому судовому засіданні скарга Піковського Віталія Владиславовича на бездіяльність слідчого Житомирського районного управління поліції, яка полягає у невнесенні відомостей про кримінальне правопорушення до єдиного реєстру досудових розслідувань. Так, давайте з'ясуємо, хто у нас Віталій Владиславович.
Це я.
Будь ласка, представтесь повністю.
Віталій Владиславович Піковський, 20 грудня 78 року.
Число, місце їх народження.
Місце проживання вулиця Рибалка, 10А, місто Новоград-Волинський, Житомирська область.
Де ви проживаєте? Ви працюєте?
Так, журналіст Багнет Нації.
Присядьте, будь ласка. Слідчий судового засідання не з'явився по часу розгляду скарги, був повідомлений належним чином. Скаргу слухає Богунський районний суд міста Житомира в складі слідчого судді Ліньова за участі секретаря Зарівського. Вам роз'яснюється право на заявлення відводів. Будь ласка, відводи скарги.
Немає відводів.
Немає. Зрозуміло.
Вам роз'яснюються ваші права, ви маєте право, звичайно, давати пояснення, ознайомитися із тими матеріалами, якщо вони будуть надані слідчим. Ну, я вже повідомив, що слідчий не з'явився в судове засідання. Маєте право оскаржувати прийняті за наслідком розгляду скарги рішення. Зрозуміло права?
Так, ваша честь.
Заяви клопотання до початку будуть?
Ні, більш немає, ваша честь.
Ваша думка про можливість розпочати розгляд скарги.
Та вважаю, що без присутності сторони відповідача можна проводити.
Слідчий суддя постановив розпочати розгляд скарги у відсутності слідчого. Відтак я звернув до слідчого судді. Суддя просить внести відомості відповідності до заяви, поданої вами від 11 серпня 2023 року про вчинення кримінальних правопорушень, передбачених, наводити перелік статей і приступити до досудового розслідування. Будь ласка, чи підтримуєте ви скаргу і, будь ласка, з яких мотивів ви виходите?
Да. Так, ваша честь, повністю підтримую скаргу. Значить, озвучу повністю свою мою скаргу на бездіяльність слідчих в порядку статті 303.
Почекайте, ви хочете її перечитати знову?
Кому перечитати?
Не потрібно, не потрібно. Будь ласка, коротко, своїми словами.
Потрібно це. Це моє право, ви мені забороняєте висловлювати свою думку і до суду. Значить, суб'єкт публічного права, громадянин Піковський Віталій Владиславович, народився в місті Малин 20 грудня 1978 року. 11.08 мною Піковським Віталієм Владиславовичем 13:05 на службу 102 було повідомлено про здійснення кримінального злочину юридичною особою Житомирська міська рада, коди ДРПУ 135 76 954, які полягають у фальсифікації відомостей Єдиного державного реєстру юридичних осіб і фізичних осіб підприємців шляхом внесення до нього на підставі підроблених документів завідомо недостовірних відомостей про осіб, які не є утвореними і привласненням розтрати цими особами майна і коштів місцевих бюджетів територіальних громад з районним поділом у місті Житомирі, що має ознаки, передбачені статтями 109 Кримінального кодексу України, дії, спрямовані на повалення конституційного ладу, стаття 190 Кримінального кодексу України, заволодіння чужим майном шляхом обману чи зловживання довірою, стаття 191 Кримінального кодексу України, привласнення, розтрата майна або заволодіння ним шляхом зловживання службовим становищем, стаття 364 Кримінального кодексу України, зловживання владою або службовим становищем, стаття 365 Кримінального кодексу України, перевищення влади або службових повноважень, стаття 366 Кримінального кодексу України, службове підроблення, стаття 367 Кримінального кодексу України, службова недбалість. Тобто ця заява повністю стверджувала за наявними і зібраними мною матеріалами, що юридична особа Житомирська міська рада була утворена поза В порушенні законів із фальсифікацією відомостей для внесення в реєстр. Вся моя заява підтверджується і була надана з додатковими документами, доказами до слідчого. На моє повідомлення щодо вчинення кримінального злочину слідчо-оперативною групою Житомирського РУП ГУНП в Житомирській області у складі двох чоловік, оперуповноважений капітан поліції Голімбовський ОА та старший лейтенант поліції слідчий Катанаха ММ. Відео даної події можна отримати за посиланням. Відповідними діями бездіяльності слідчо-оперативної групи в подальшому мені було нанесено...
Шановний заявник, значить, відповідно до статті 321 Кримінального процесуального кодексу, головуючий у судовому засіданні керує ходом судового засідання, забезпечує додержання послідовності порядку вчинення процесуальних дій, здійснення учасниками кримінального провадження їхніх процесуальних прав і виконання ними обов'язків, спрямовує, я підкреслюю, спрямовує судовий розгляд на забезпечення з'ясування всіх обставин кримінального провадження, усуваючи в судовому розгляді все, що не має значення для кримінального провадження.
Так. Так.
Будь ласка, коротенько своїми словами, що відбулося.
Ваша честь, я вважаю, що повністю моя заява і мої слова мають важливе значення, тому що вони носять...
Вашу заяву може бути... Не перебивайте, будь ласка, головуючого. Ваша заява може бути досліджена слідчим суддею за наслідком перебування в нарадчій кімнаті.
Так.
Вона досліджується. І заяву, я маю на увазі про злочин, яку ви подавали до районного управління поліції, вона досліджується як доказ.
Так.
Перечитувати його на даний момент немає ніякої жодної потреби. Будь ласка, своїми словами, що ви вважаєте?
Ваша честь, законом передбачена можливість висловлювання і звернення до суду як в письмовій, так і в усній формі. Я хочу, це моя воля, як громадянина суверена України, прочитати і оголосити її повністю.
Ви хочете оголосити їх? Зрозуміло. Відтак слідчим суддею досліджує. Ви скаргу підтримуєте?
Я її ще не озвучу.
Ви скаргу на даний момент підтримуєте? Дайте відповідь так чи ні.
Так, підтримую.
Підтримуєте. Присядьте, будь ласка. Слідчим суддею досліджуються додані до скарги матеріали.
Чого ви перебиваєте його?
Я протестую, ви забороняєте мені звернення до суду?
Наявна заява про злочин. З метою постановлення ухвали слідчий суддя видаляється до нарадчої кімнати.
Капець. Не даю сказати.
<laughs>
Це ганьба.
Та ні, тут.
Ну да?
Цирк на
Злякався і побіг.
Угу.
Ну що це?
От, шановні.
Що це за детский сад вообще?
Він нас принизив на засіданні.
От, шановні громадяни міста Житомира, подивіться, будь ласка, як здійснюється суд і правосуддя.
Ну як це вообще?
Да, тобто, який суддя просто відмовився вислухати
Суддя просто втік.
Он убежал.
і втік, відмовився слухати мене як заявника, не надав право, позбавив права мене
Он не имеет права.
на озвучення заяви. Тому я вважаю, що такий суддя досить цікаво себе поводить, неадекватно, як на мене. Будемо тепер слухати, чекати на рішення.
Позбавив Право людей послухали.
Я думаю, нам потрібно приймати зараз якісь рішення. Отут ми зараз знаходимося в якомусь певному складі. Ми маємо вияснити, хто це. Хто це взагалі?
Ну,
Хто це? Маємо вияснити його повноваження, його присягу подивитись, документи.
Документ, да, документы его.
Воно прийшло в чорній рясі, якась людина, не представився, нічого. Ми навіть не зрозуміли, хто це.
бачите, це позвонкове рішення, це
Я
Я так
називається,
думаю, що
розумію, що
коли подзвонили
потрібно якось це
одне-два таких
просто.
виясняти уже.
засідання, ми будемо мати право вибирати свого народного суддю.
Ні, ми вже маємо це право.
А при чем тут другие заседания?
Не два, не три, нам нічого більше не потрібно, ми вже маємо.
Ви бачите, суддя не дає можливості навіть не то, що озвучити, навіть озвучити ту скаргу.
Ну, він і хто, чи в туалет захотів, чи куди він побіг, що це взагалі? Що це за неповага?
Може, він побіг до нашої місцевої влади радити, що йому
Радитись.
Естественно.
робити.
Угу.
Ну, це ж понятно, що йому страшно, вони вам залишили якісь вуха, щоб там передати, чи там може щось пише, я не знаю.
Знаєте.
А вон есть
Та хай пише там.
Ну добре, прекрасно, прекрасно,
видеонаблюдение.
Ви можете не оскорблять, будь ласка, якщо
але так же ж не можна.
Кого?
ви зараз ви просто...
Никто никого не оскорбляет.
Ніхто нікого не оскорбляє.
Вона нас особисто
Оскорблення було.
Житомирський Богунський суд, нагадую
переходила.
Зараз було оскорблення щодо людей з боку цієї особи, фізичної службової особи.
ще раз, суддя Лідньов не розглядає, відмовляється від того, щоб надати мені слово, перебиває мене.
В чорній рясі.
На жаль, він просто вискочив, у нього є таке право вискочити у свою кімнату і зробити відповідно підготовлену швидше за все ухвалу. Але мені не подобається таке відношення, тому що це відношення скотське, воно позбавлене конституційної можливості озвучувати, звертатись до суду. І, ну, на жаль, ми нічого тут зараз на сьогоднішній момент зробити не можемо, тільки як чекати на...
Громади звернись, щоб долучились, бо нам треба засідання на 300, на 500 місць, щоб люди бачили, щоб люди Житомира це бачили.
Да. Ну, дана заява про злочин несе суспільний інтерес, тому суддя зобов'язаний був вислухати і прийняти її в тому вигляді, в якому я як заявник її, наприклад, чи маю озвучувати, чи читати, це мій вибір, це моє право.
Я думаю, що то просто не суддя. То не суддя.
Ну,
Суддя має бути народний і не заангажований, і має мати якісь повноваження. А щодо цієї фізичної особи невідомої, ми маємо якось, певно, ну, вияснити, що це, хто це взагалі.
вияснимо, зробимо відповідний запит.
І яка присяга була, потрібно підняти всі ці документи, ознайомитися з ними.
Візьмемо, зробимо запит.
Кому він присягав? Тому що якби народу, він би так би не повів себе зараз.
Не знаю, не знаю.
Це просто неповага.
Перед народом.
Отак вони нас люблять, щоб ви собі розуміли.
Так везде сплошь и рядом.
Да вони нас бояться, це ж видно.
Ще треба подивитися, хто.
От так вони нас люблять.
Ну да,
Ну, я вам скажу, скільки я в суді, я ще такого ставлення не
Ставлення.
неподобства такого.
зустрічав взагалі. Тобто бували моменти, але на даний момент мені не зрозуміло. Ні, я розумію, що швидше за все подзвонили там.
Ну ти ж пойми, Віталік, його ж просто вибрали, да, козлом, ну, цим,
Да.
Ніхто його не вибирав.
Так, його призначили.
Да.
призначили і сказали, іди ну подивись, тому що всім було страшно, але ж комусь треба було сюди явитися.
Після того, як йому стало відомо про злочин, він автоматично стає співучасником злочину.
Да, саме так.
Його бездіяльність може кваліфікуватися теж відповідним чином.
І тому він не давав тобі прочитати, втручався і перебивав тебе.
А оце йому треба і заявити, як тільки він сюди війде.
Ми це заявили.
Треба було забороняти йому.
Що він стає учасником злочину.
Заборонити йому втручатися.
А ти думаєш, що він повернеться, Сереж?
Ні, повернеться. Ну, як не повернеться?
В нього вибору нема.
Да, ну.
Он должен что-то, да, он что-то должен уже
Зараз
Мені кажеться, він
сказать.
юрисдикцію поміняє.
злякався і вже зараз захворіє, чи щось буде десь.
Вони ж там бігають юрисдикцію міняють.
Зараз побачимо. Ну, на жаль, така ситуація. Всі ви бачили.
А буде зараз римська, або зараз морська буде, яку схочуть, вони нам не озвучують.
Ми повністю адекватно, я досить адекватно в суді. Я ще скільки судів не був, в мене ще не було таких моментів, коли суддя дозволяє собі такі
Тобі понравилось. Ты тоже свободное суждение. Дима достать. Не, я имею в виду, что свободное поведение допустимо, раз так.
випадки в сторону громадян і позбавляє їх можливості звернення до суду. Будемо, для цього є Вища рада правосуддя, для цього є Служба безпеки України.
55 стаття.
Будемо з'ясовувати, хто ця особа і чому вона, на яких підставах так діє.
Ну, я не дуже там якби компетентна в цьому, але я думаю, що він мав, ну, як мінімум представитись прийти, що я там такий-то, маю такі-то
Вони не визнають людей. Вони поводяться як з особами.
Він навіть не знайомив мене з моїми, він навіть не знайомив мене з
повноваження. Що ви так робите?
Да.
моїми правами, знаєте,
Так не було.
Да.
от
А треба
Та він навіть не відкрив
початок суду.
було б, це треба було б йому сказати,
засідання.
Ну да.
Ну да, по суті, да.
Він ну, недосвідчений чи що.
щоб він ознайомив.
Ну так як інспектор це підходить, зупинив і зразу починає тобі там пред'являти.
Или перенервничал. А переляк стільки людей.
Та ти взагалі хто?
А є ім'я його, так?
Лідньов ЛЄ, якщо не
Когда сразу-то он ничего не
Ні, це він в
помиляюсь.
сказал.
Я міркую, що не зайвим буде
процесі розмови.
Да, а
зробити запит
Ні, перша
сразу.
доступ до публічної інформації
фраза, чого вас стільки багато, це вже все, це вже питання.
Ну да.
про статки,
Угу, ну да.
Це ще нас не
Он не
про
багато.
ожидал.
декларацію, про
Он не ожидал, что
Зробимо запит.
проходження спецперевірки.
Ну, на следующее заседание надо публично.
Да. Зробимо запит, це не проблема.
Надо будет хоть Конечно.
Я думаю, кожен з вас теж може зробити запит на цього суддю і отримати відповідну інформацію.
Це діло надо держати.
І питання в тому, щоб не допустити цього, щоб не пускати в зал, бо вони зроблять.
Скажіть, як ім'я яке?
Ні в коєму случае.
Багунський суд, суддя Лідньов ЛЄ, по-моєму.
Це не стосується якоїсь конкретної особи, це стосується цілої міськради, яка стосується
Но вот он же давал, Андрей, так и он давал распоряжение на
Ну да.
всіх жителів Житомира.
обыск у Аллы и у Володи.
Хто цей?
Он давал же распоряжение.
Оцей Лідньов?
Да? Его фамилия Леднев.
Ні, у Алли було это.
Леднев давал, а следователь был из СБУ. На Г как фамилия его.
У Алли Рожкова давала. Я ж її ухвалу читав.
На обыск давал
Рожкова.
Має повернутися. Да. Я коли там готую ухвалу по сьогоднішньому засіданню.
Боїться телефону.
Я в шоці.
А вполне возможно, что на следующий день выслушают.
Немає слів.
Немає слів.
Не будет этого беспредела. Только же две степени записи независимые. Все, спасибо.
Не розумію, чому
Це страх.
така, так би мовити, реакція на те, що людина хоче звернутися до суду із порушенням своїх прав і просить суд, вимагає відновити його права.
Ну ти ж сам зараз все сказав.
Тобто, в будь-якому випадку, ну да, ну в будь-якому...
Коли він знає, ти йому сказав, він вже становиться учасником цього, ну, він вже має інформацію, і тепер він не може бездіяльністю просто собі піти додому і пити чай. Він має тепер якісь міри приміняти, да, як це робити щось,
Ну,
Приймать.
приймати, да.
просто він би міг сказати, що прошу вас в скороченому варіанті, чи ще щось, або там затримка по часу, чи ще щось, ну, казав?
Він говорив. Говорив в скороченому варіанті,
Своими словами.
Ні, він сказав своїми словами.
можете сказати.
А своїми словами
Ну,
А зачем?
оперувати, якби це було не суспільний інтерес, можливо, я б тоді своїми словами все.
Почему?
А так навіть не дали можливість мені
Во-первых, в интернет пойдет шеврон видели, конечно.
Потім, да,
прохальну частину.
Кто в интернете читает все, что там было в заяве, тогда
да, да, можно, да, да.
Можна, заходьте, добре. Заходьте, заходьте. Тільки вам прийдеться десь.
Добрий день.
Добре. Не знаю, куди вам. Та я постою.
Я постою.
А, сідайте, бо я зараз прийде суд, буде.
Угу, да, Рожкова, я нашла все еще.
Пришла?
Да, а где-то мне, видимо, где-то, значит, других каких-то документов.
Капець якийсь.
Вивчаємо, вчора відкрили,
А может, это заключит, или не знаю, тут следователь Он же
Це просто капець. Я в шоці. Прийшла громада міста, яка утримує суди, яка платить цим суддям зарплати, яка їх
Приехал в Пулке туда, в вам Рожкову выслужил встречаю я здесь несколько человек.
утримує, приміщення це утримує, і нас тут
Да ну ладно.
Начинаю задавать вопросы, гражданин прямо на рабочее место.
якось таким чином відфутболили, ну, чесно кажучи, незрозуміло.
Все на камеру. Все на камеру.
Не,
И задаю то, что доходит.
Не то, що незрозуміло, а навіть неприйнятно, як для мене особисто.
Я документики, документики, немає, немає.
Така поведінка є неетичною відповідності до закону про статус судоустрою, та етична поведінка, як на мене,
Чтобы это было Она, я когда читал эту ухвалу, я понимаю, что я могу выдать ухвалу тебе, свою, как частный предприниматель, ты мне, и после любого судьи я без обысков дома делать.
ну, не відповідає принаймні статусу судді.
Там так построена ухвала, что ее может выдать любой любому.
Можливо, суддя назвав би якісь інші причини, але просто-напросто я вважаю, що суддя боїться
Я специально.
я просто ничего не читала.
озвучених мною піднятої теми, а саме незаконності
Я ставила на встречу в кафе, я не кафе. Я не ходила.
А Лагович обо мне спрашивает, меня не спрашивает.
та фальсифікації при утворенні Житомирської міської ради, захоплення майна
А тебя же не было.
Анюта про меня вспоминала.
громади, коштів громади.
Ну, а я тебе говорю, что общались на самом
Тому, швидше за все, ось таким чином і сталася така
и они потом всех ставили в
Она по городу матом
колізія. Але нас це не зупинить.
Я в газете дал, что свидетель районной газеты я.
Рішення, якщо буде негативно, відразу подаємо наступну заяву.
Здесь родился, я здесь живу.
Паперу мене вистачить. Ще раз під постом попрошу, скину номер карти для нашої роботи, тому що
И все законы с 91-го года меня не
Это нормально.
паперів дуже багато, витрачається.
А почему я должна заявлять? Я не главная.
Хто захоче, не обов'язково.
Я никому ничего не собираюсь. Они видят меня, я
І просто-напросто підемо по-другому, як кажуть, на другий захід. Але
У меня получается машина поломалась, от меня не
Я на собрании. Я сказала, хватит.
нам потрібно розуміти, що система опирається і не хоче сприймати нас як рівноправних власників і громадян.
Сейчас Ну, я поняла.
А вони хочуть нас сприймати як фізичних осіб, як рабів, як овець, яких можна стригти, а потім ще і на м'ясо пустити.
Друзья.
Кому надо? Вам или мне?
Тому
Мне ничего не надо. Сейчас буду еще
не знаю,
Я не собираюсь я
якась, як на мене, дивна поведінка. Разом з тим,
Не будет.
На собрании
Житомирський РУП, який теж є учасником злочину, прихованню злочину, я їх вважаю бандитами у формі, правда, не всіх.
24 приехал.
Піднімайтесь, шановні.
Ні, ми люди.
Ухвала Мінукраїни від 21 серпня 2023 року Волинський районний суд міста Житомира в складі слідчого судді Львівського Заріцького розглянув відкритому судовому засіданні скаргу Піковського Віталія Володимировича на бездіяльність посадових осіб Житомирського районного управління поліції, Головного управління Національної поліції Житомирської області, яка полягає у невнесенні відомості про кримінальне правопорушення до єдиного реєстру досудових розслідувань, встановив.
Владиславовичу.
Зважаючи на складність виконання повного тексту ухвали, слідчий суддя вважає необхідним оголосити резолютивну частину, керуючись статтею 307 КПК України, слідчий суддя постановив скаргу задовольнити, зобов'язати повноважених осіб Житомирського районного управління поліції, Головного управління Національної поліції Житомирської області внести відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань відповідно до заяви Піковського від 11.08.23 року розпочати досудове розслідування, надати заявнику витяг про реєстрацію в єдиному реєстрі досудових розслідувань. Ухвала може бути оскаржена до Житомирського апеляційного суду протягом 5 днів з дня її оголошення. Виготовлення повного тексту ухвали відбудеться 25 серпня 2023 року. Шановні, отримайте, будь ласка, скорочений зміст ухвали. Повний текст ухвали буде направлено місцем проживання.
Добре. Дякую. Дякую.
Посмотри, правильно ли твои инициалы.
Ну, я зараз подивимося.
Віталік, все перевір, тому що
Зараз, зараз.
Ну да, потом будет
ти ж знаєш,
Я вже знаю, я вже на цьому мене...
Але ж рішення прийняли на нашу користь.
Не, я понимаю, пацану не влекло.
Да.
йому конкретно, он казенний.
Тиск громади все-таки, бачите, діє.
Его бросили пацан.
Тиск громади. Громада показує, що якщо ми не боїмося, то відповідні органи влади.
Просто, будь ласка, розпишіться, бо у нас наступне зараз засідання.
Так, я спочатку подивлюся, чи правильно там прізвище, бо мені неправильно з Владиславовича там треба.
Уважно, да.
Думка була
Пусть поменяют,
Перепечатає
упереджена щодо
да.
зразу.
суду.
Пусть поменяют
Бездіяльність посадових осіб.
Вони люблять ці ошибочки допускати.
сразу. А специально, чтобы потом говорить действительно.
Да, це спеціально.
Хорошо.
Добре.
Підписуйте ім'я.
Бо, тобто, враховуючи те, що ви прийшли, я не просто показую цей момент, я не просто вам всім кажу, що вам необхідно долучатися до того, щоб бути громадою, тому що ви всі, ну, на жаль, вибачте, що я так кажу, до того моменту є просто фізичними особами. І я це хочу пояснити всім, що якщо ми не будемо самі впливати і сприяти у В нашому житті, то за нас ніхто нічого не зробить. Якби я сюди прийшов один, я міг прийти один, нікому не, ну, я, як правило, нікому там не розказую, приходжу або зі своїми друзями, або сам. Я не боюся суду, але всякі бували колізії і випадки. Але враховуючи те, що справа дійсно резонансна і позвонкове право, тобто дзвінок, я думаю, був в суді про те, щоб закрити цю справу або не задовольнити. Але враховуючи те, що ви прийшли, ви цим зацікавились, і кожен із вас тепер може використати і долучитись до цієї кримінальної справи і вже бути відповідним громадянином. Це все те, що я хочу донести до громадян і містян міста Житомира, що всі ви є повноцінними громадянами лише з того моменту, коли ви заявите про свої права. Ваші права на сьогоднішній день порушуються. Порушено право на...
Я перепрошую, у мене на 15 годину зараз засідання.
Добре, ми виходимо, то... А ви мені зараз винесете?
Да, я зараз схожу,
Да, добре.
Документ поменяйте.
Добре, дякую.
і ви принесу все.
Вот именно, то сейчас что на полчаса всего отведено заседание. Я проверю.
Ну тут...
Віталій, як номер ухвали нам отримати?
Ще раз?
Ви оприлюдните нам номер ухвали?
Но они конвейер.
Да, я це все оприлюдню і подам.
Конвейер.
Тобто я кажу, якби не ваша підтримка, то могло би бути зовсім інший результат.
А ви ім'ям підписуєте?
Що?
Ім'ям підписуйте.
Зараз зробимо як завжди, у нас є відпрацьована технологія.
Да?
Зараз, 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 мушу скластися. Чого він нервується? Суддя. Не знаю. Так, виключить.
Будь ласка, прибрати після себе.
Да-да.
У мене зараз люди будуть.
А, добре.
Ну ви теж розумієте, ну я просто, чесно,
Нема часу, я зрозумів. Зараз я.
мені після кожного відвідань, мені після кожного все вбирати.
Опа!
Просто я завжди прошу, щоб люди прибирали після себе.
Так
Естетично.
я ж роблю, дивіться. Я ж не проти.
Все, дякую.
Зараз поставлю вам ще цей стілець, все буде. Просто я не розумію, що він занервував. Я розумію, що справа суспільної має інтерес, але ж. Так, ідемо, чекаємо.
Ну, але ну, це, ну, коли ж воно мало так початися, хоч щось? Благодаря Віталію, прокуратуру, да, і його усідчивості, що він стільки роботи провів, зробив стільки досліджень.
Ну, ви можете да, сказати. <laughs> Так от, Назар, бачиш, воно. Дякую, що ви всі прийшли. Я вам всім дякую теж, що ви прийшли.
І ми також дякуємо тобі.
І, да.
І все те, що ти знаєш, що все те, що ти робиш, ми дуже цінуємо і ми розуміємо.
Ну, саме головне, що ви його використовували і розуміли.
Ми розуміємо, що це для нас, для всіх.
От що. Тому що, да, поки що, всім поки що дякую.
Ми за це розуміємо.
Будуть додаткові документи і ухвали я оприлюдню. Зараз поїду, завезу в поліцію, зареєструю і таким чином будемо жати далі.